Довічне ув'язнення заочно отримав Даніл Коблік, російський військовий, який у березні двадцять другого закатував українського військового під час окупації села Лукашівка поблизу Чернігова.
За даними досудового розслідування, у березні дві тисячі двадцять другого року Коблік командував окупаційним підрозділом, який брав участь у захопленні селища Лукашівка. Під час каральних рейдів на території населеного пункту рашисти взяли у полон українського військового, а також викрили трьох місцевих жителів. Потерпілих ув'язнили в одному з захоплених гаражів, де російські загарбники облаштували катівню. Коблик особисто допитував українського військовополоненого, застосовуючи до нього жорсткі тортури. Таким чином, рашист намагався вибити з українця розвіддані про сили оборони на території регіону. Однак, не отримавши жодної інформації, росіянин розстріляв українського воїна з автоматичної зброї.
Засуджений майор Даніл Коблік, командир сімдесят четвертої окремої мотострілецької бригади зе ес ер еф міста Юрга Кемеровської області. За даними досудового розслідування, у березні двадцять другого року він командував окупаційним підрозділом, який брав участь у захопленні села Лукашівка на Чернігівщині. Під час одного з каральних рейдів російські військові взяли в полон українського бійця Вадима Назарова та трьох цивільних. Засуджений катував полонених цивільних, здійснюючи постріли над їхніми головами. Українського військового катував фізично, а потім, не отримавши жодної інформації, росіянин застрелив українського воїна. Зараз засуджений переховується від правосуддя на території ер еф і тимчасово окупованій частині України. У зв'язку з цим спецслужба проводить комплексні заходи для притягнення його до відповідальності, повідомляють у ес бе у.